Знов, коротше, путають, як завжди, U X U I з якимось вебом та банерами. Повністю знецінює себе. Ти повинен створювати будь-який інтерфейс. Сосать член директору три рази в день. Почніть цінувати себе. Мені здається, що мене тролять. А, п'ять доларів на годину. Чи що тут жалуватися? Потрібно мати просунуту російську. Лайно ось так на вентилятор накидаю. Друзі, привіт. Що тут казати? Новий Digital Digest. Поїхали дивитися. Єдине, що хочу сказати, що я переживаю за цей баланс, який я створюю, типу, якихось жартів, да, та постійного угару з цих е, дебілкуватих трошки вакансій. Хочеться все ж таки розвивати ще й український digital. І я хочу, щоб ви розуміли, що насправді ці ролики, вони є частиною цієї стратегії та моєї цінності, що хочеться все ж таки просувати якесь інше ставлення, інше відношення. Мені хочеться, щоб люди починали себе цінувати, що весь цей контент, який є, саме Digital Digest, да, з цими вакансіями, він стосується того, що я б хочу, щоб люди починали себе більше цінувати, тому що те, що існує на ринку, воно і створює такі можливості для таких вакансій, тому що люди ж на них подаються, вони ж не просто так там існують собі, да, десь там в інтернетах є, тому що комусь захотілося найняти людину за вісім тисяч гривень. Ні, тому що люди користуються тим, який ресурс існує, і ресурс з людей, за готових працювати за вісім тисяч гривень, він існує. Дуже важлива просто відступка була, що, будь ласка, це частина стратегії. Ну і на Instagram підписуйтесь і в спільноту заходьте, тому що там вже тисяча вісімсот людей. тисяча вісімсот дизайнерів в інтерфейснику. Топчик, ви круті. І в нас перша вакансія. Все, як я люблю. Junior веб-дизайнер на зарплатню в п'ятнадцять-двадцять дві тисячі гривень. Написано, що зарплатня в доларах, але чомусь вона написана в гривні. Давайте будемо перекладати згідно нашого формату. п'ятнадцять тисяч гривень на тридцять сім сорок чотири, чотириста баксів. чотириста баксів і двадцять три це в нас, а, коротше, чотириста п'ятсот вісімдесят сім доларів можна отримувати як junior веб-дизайнер в компанії Infuse Media, але для цього потрібно мати російську просунуту. Тобто, якщо ви звикли до того, що зазвичай компанії потребують англійську, да, просунуту, потрібно спілкуватися англійською, тут, сука, потрібна російська просунута, тому що це повна зайнятість, це досвід роботи від одного року і це дистанційна робота. Але що цікаво, що вся вакансія взагалі зроблена, описана англійською мовою. Вони, напевно, просто трошки спутали російську, типу, з англійською. Компанія, яка була заснована у дві тисячі дванадцятому році, Infuse Media, допомагає тисячам бі ту бі клієнтів розвивати їх маркетинг, да, через якісь інноваційні, типу, рішення, через інноваційні рішення за допомогою інформації. Коротше, що вони шукають? Як веб-дизайнер, як junior веб-дизайнер з просунутою російською мовою, як ми тут бачимо, ти будеш робити дизайн landing page ів, використовуючи темплейти, модифікувати темплейти <clears throat> в конструкторі, Малювати банери, редагувати та покращувати емейл-листи, да, які вони відправляють, це тексти, картиночки, кнопочки, створювати нові темплейти, працювати із H T M L та C S S. Потрібна гарна англійська мова, да, Advanced English Level, тобто по, помімо того, що потрібно мати просунуту російську, потрібно мати Advanced English рівень. Це просто, щоб ви собі там не малювали якихось рожевих хмар. Як мінімум шість місяців досвіду як веб-дизайнер. Дуже гарно користуватися Adobe, Figma, H T M L, C S S, Minimal Layout Skills, це типу розуміння, як будується композиція, напевно, вміння малюва- малювати банери, орієнтуватися в тому, як працюють email-темплейти та різні правила для створення цих email-темплейтів. Пропонують стабільну роботу в здоровезній, просто в супервеликій інтернет-маркетинговій компанії, професійне вкачування, да, тобто можна буде малювати не те, що професійні емейли, можна буде будувати. А що можна вкачати? Ну, типу, професійний розвиток в чому? Що ти навчився малювати банери для розсил, для емейл розсилок, і що потім? Зарплатня в доларах, друзі в компанії, оплачують тобі вакансії та лікарняні, да? А потім можливість покращити свою англійську з native спікерами, з Speaking Club, та перший раз таке бачу, це типу скорочені п'ятниці протягом літа, це типу як півдня ти працюєш чи щось таке. А, та ага, work schedule, типу як вони працюють? З понеділка по п'ятницю, три тридцять, дванадцять ночі, якщо дивитися за українським часом, напевно, да, то ти будеш працювати з пів четвертої до дванадцятої. І якщо в тебе є можливість навчатися, вивчати, бути проактивним, відповідальним і комунікативним, то вони будуть дуже щасливі бачити тебе в команді. Чуваки, ви трошки проїбалися, тому що тут не російська просунута, а англійська просунута. Я знаю, що зараз я просто лайно ось так на вентилятор накидаю, але все ж таки, ну хизи. Ось наче для мене, якщо чесно, двадцять дві тисячі гривень за те, що ти будеш малювати банерки, типу, для емейлів. Ось так, типу, з головою, реально. І англійську собі там щось повкачуєш базово, піти на якийсь час попрацювати нормально. Якась супер ручна робота, елементарна, за яку тобі будуть, будуть платити, типу, двадцять дві тисячі. Єдине, що потрібно знати англійську мову для цього. В люд-, людей, які знають, типу, мову, але немає досвіду в U X, U I чи в інтерфейсах, їх дуже багато, їх вистачає, і це для них дуже гарна можливість. Ну, тому, коротше, що тут жалуватися, правильно? А це вже дуже цікаво. Так, ну що, графічні дизайнери тут є, тому що я відчуваю ваш біль через е, цей екран. чотири тисячі вісім тисяч гривень на місяць. сто п'ятдесят — двісті гривень на годину. А, п'ять доларів на годину. Зачекай, скільки годин потрібно працювати? вісім тисяч на двісті. сорок годин на місяць? Це типу по десять годин на тиждень? Це по десь дві годинки на день? Чи вони так собі це малюють, але потім будуть тебе трошки на Компанія Digital Expert шукає графічного дизайнера, який буде сосати, е, заробляти чотири вісім тисяч гривень, двісті гривень на годину, дистанційна робота, неповна зайнятість, досвід від двох років роботи. Стандартна історія, реально. Типу, компанія, да, якщо перефразувати, шукає довбойоба, який взагалі не вміє себе цінувати, не вміє себе продавати, не має ніяких знань, але все життя б'ється і прямо з дитинства малює на папірцях, типу, створює там щось, типу конь біжить, сонечко, якась композиція, яблучко намалювати. І тепер є можливість монетизувати свої знання. Да? Якщо ти ось супер тупа, типу, людина, а, яка знецінює себе, да, повністю знецінює себе, то можна прийти працювати за чотири вісім тисяч гривень. А, тобто вони прям показують range, да, що в принципі за чотири тисячі гривень це в нас скільки? Це від двадцяти годин на місяць до сорока годин на місяць можна працювати, заробляючи дуже гарні гроші. В графічному дизайні прям повний якийсь п*** відбувається. Я не знаю, чуваки, напишіть в коментарі, хто графічним дизайном займається, що у вас там, що це таке. Ну, типу, навіть у вебі такого я не бачив. Що це? Опис вакансій. Досвід <laughs> Досвід роботи двох років на позиції гра- графічний дизайнер. Вільне володіння програмами Photoshop, Illustrator, Figma, InDesign а, та вібратор, який ти будеш собі постійно сувати в жопу, тому що тобі потрібно хоч якесь задоволення отримувати від того, чим ти займаєшся. Знання композиції, колористики, наявність крутих кейсів, вміння малювати. Вміння малювати буде плюсом. <laughs> Ой, цікаво. Ну, я ж кажу, реально, ось яблучко там, да, там створюєш, щось малюєш. Можна ці знання монетизувати. Особисті якості, відповідальність, посидючість, <laughs> бажання. Бажання рости і розвиватись в дизайні, критичне мислення. <laughs> Яке критичне мислення? Людина з критичним мисленням не буде <laughs> працювати, сука, за чотири тисячі гривень. Ви що? Ви єбаті, ну, типу, як таке взагалі може існувати? Я розумію, да, може бути там, може бути якийсь маленький поточний проект, там, де потрібно залучити графічного дизайнера, і вони шукають таку людину, да, що, типу, намалювати якісь брошурки, щось там створити, таке, типу, одноразове, да, і, і це можливість для людини заробити трошки грошей, і для бізнесу закрити якусь потребу клієнта, да, ще зі сторони графічного дизайну. Але вказувати, що це, типу, постійна зарплатня, що ви будете платити людині п'ять доларів на годину, це знущання. Ну, які два роки роботи, типу, на позиції графічний дизайнер. Ну що, ви розумієте, наскільки воно не мечиться, воно не може існувати, сука, поруч. Ну це бред. Відповідальність, посидючість, бажання рости і розвиватися в дизайні. Ось це пі***, я просто втомився його вже читати, чесно. Критичне мислення, уважність, бажання навчатись, неконф... неконфліктність.
Завали своє їб за чотири тисячі гривень, давай мені дві лошаді зараз намалюй. Якщо клієнт приймає, то я тебе просто лупцюю зараз ногами, дуже жорстко. Але, але якщо ти, типу, не посидюча людина, то я тебе звільняю. Вміння працювати в команді, а також виконувати завдання самостійно. Здатність працювати під тиском та в умовах обмеженого часу. Мені здається, що мене тролять, ну я не вірю. Мені здається, що хтось дійсно по угару створив цю штуку, просто щоб я її знайшов. Здатність працювати під тиском та в умовах обмеженого часу. Фух. Англійську точно знаєш? U X U I дизайнер, в якого є можливість заробляти десять-п'ятнадцять тисяч гривень, тобто беремо сразу, одразу максимум, да, щоб ви знову не кидали в мене камінням. чотириста, е, <laughs> хотів сказати тисяч, чотириста доларів є можливість заробляти в U X U I дизайнера в компанії WordPress Developers. Залежить від досвіду та знання англійської мови. Англійська середня, що вже типу нормально, да? Зазвичай вони просять, типу, взагалі там native speaker, який народився в Штатах, переїхав випадково в Україну і тепер може працювати за чотириста доларів. Тут ще щось типу таке середнє. Мене дуже сильно <laughs> лякає, що зараз я бачу, що вакансію переглядають чотири шукача. Напевно, це окрім мене ще типу сиді, сидить owner, да? <laughs> Його там знайомі, які просто типу дивляться і такі, блядь, що реально хтось буде відповідати, <laughs> типу, на це, намагаються типу зрозуміти. Опис вакансії. Ми ай ті-компанія, яка спеціалізується на наданні різноманітних послуг, пов'язаних з дизайном. Зараз пошуку талановитого U X дизайнера зі знанням англійської мови не нижче бі один. А досвід обов'язково від шести місяців. Це, в принципі, навчання, да, перекриває ось U X з нуля, наш триває скільки? Ну, так, також, напевно, там сумарно півроку, якщо взяти твою працю над портфоліо, над першим типу досвідом, десь воно так і є. Мати пройдені курси та портфоліо, англійська мова від бі один, знання програми Photoshop, Corel, Figma, Illustrator. Corel, який Photoshop? U X U I, знов, коротше, путають, як завжди, U X U I з якимось вебом та банерами. Стандартна історія. Володіння основами друкарні та композиції. А до чого тут U X U I дизайнер, чуваки? Ви нормальні? Здатність до генерації та візуалізації інтерфейсних рішень, розуміння принципів використання та адаптивності веб-інтерфейсів, досвід створення дизайну сайтів, досвід створення логотипів, розуміння в U I та U X побудові сайтів, обов'язки, розробка дизайну сайтів, банерів, розділів сайтів, посадових сторінок, допрацьовування функціоналу дизайну поточних сайтів, дизайн макетів різної складності, посадових сторінок, допрацювання графічних елементів веб-сайтів, розробка дизайну, мобільних додатків, веб-застосунків та іншого. Блять, ну за чотириста доларів, в принципі, нормальні обов'язки. Умови роботи п'ять днів на тиждень, дев'ять годин на день, з дев'яти до вісімнадцяти, з перерв... з перервою одна година. Субота та неділя вихідні. Фух, блять, тому що якщо б це вихідні ще були, можна було бачити дуже багато Прикладів суїциду. Да? Початкова ставка за результатами співбесіди залежить від досвіду та знання англійської мови. Потім перегляд заробітної плати кожні півроку. Виплата проводиться двічі на місяць на карту будь-якого банку. Якщо ви зацікавлені, напишіть нам, будь ласка, в Телеграмі або залишайте свій відгук на цю вакансію, ми з вами обов'язково зв'яжемось. Ми будемо раді, якщо саме ти станеш частиною нашої команди. А отак. Сюрприз. Висновки робіть самі. Термінатор за п'ятсот баксів, все як я люблю. Strong Junior Designer, да? Зарплатня від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох тисяч гривень. двадцять чотири тисячі гривень, нагадую, що це шістсот сорок один долар двадцять п'ять центів. чотирнадцять тисяч гривень – це в нас триста сімдесят три долара. Це не компанія, це Олексій шукає. Вимоги. Досвід роботи U X дизайнером від одного року, знання U I, розуміння роботи з дизайн-системами, розуміння сучасних принципів і методології U X дизайну адаптивної верстки, Figma на високому рівні, наявність портфоліо, вміти знаходити інформацію, Гуглом користуватися чи що? Відповідальність, уважність, проактивність, бажання розширювати свої знання, щоб додавати більше цінності кожному циклу розробки продукту. Обов'язки. Розробка U I, U I, U X, веб, mobile, app дизайну. Працювати в дизайн-команді, виконувати поставлені задачі, вміти аналізувати виконану роботу, комунікація з проджект-менеджером, командою розробників, позитивного сприйняття конструктивної критики. Конструктивної – добре, ну, типу, позитивне, але позитивне сприйняття – це як, типу? Ну, конструктивна критика – це конструктивна критика, да? Тут немає негативного, а позитивного сприйняття її. Правильно? Буде плюсом розуміння agile методологій, таких як Scrum або Kanban, досвід роботи з системами відстеження, такими як Jira, системами відстеження, <laughs> піздець. Знання процесів розробки та дизайну, базове розуміння принципів розробки фронтенду, знання методології Design Thinking, аналітичні навички, здатність аналізувати вимоги проекту, конкурентне середовище та ринок, командна робота, здатність... Та йдіть ви на за двісті шістдесят доларів? Ну це щось ненормально. Командна робота, здатність працювати в команді разом з розробниками, проект-менеджерами та іншими учасниками процесу, знання Adobe Photoshop Illustrator, умови роботи, робочий день з десяти до дев'ятнадцяти нуль нуль, офіційне працевлаштування, оплачувана відпустка, кар'єрний ріст, значні і важливі проекти, затишний офіс у центрі міста, конкурентний рівень заробітної плати за результатами співбесіди. шістсот сорок доларів можна отримувати, да, як джун інтерфейсний дизайнер. Я думаю, що вони трошки там налякали ось цими типу обов'язками, тому що в мене просто вони сприймаються одразу, якщо вони повинні бути ідеальні, да, що ти і ресерчиш, і аналізуєш, і апки будуєш. Ну, тобто ти повинен створювати будь-який інтерфейс під веб, під mobile, лендоси, коротше, робити research, розбиратися у методологіях, у процесах, комунікацію вміти будувати. Ладно, що приємно, що тут немає ось якоїсь типу штуки там з англійської мови, да, що потрібно знати ідеально англійську мову. Тепер в нас мультидизайнер, графічний та веб-дизайнер. Компанія Degan. Д... Ед...
Еду... Едуган. Едуджейн. Едуджейн. Коротше, за п'ятнадцять тисяч гривень це чотириста доларів. Компанія пропонує тобі, точніше не пропонує, а, сука, потребує свободное владение графическими программами Adobe Photoshop, Illustrator, Figma, Adobe InDesign, опыт работы в области разработки логотипов, фирменного стиля, сувен- сувенирной продукции, а также верстки буклетов, журналов, дизайн полиграфической продукции, интернет-баннеров, рекламной продукции для интернет-рассылок и социальных сетей, редизайн и усовершенствование дизайна сайтов, сосать директору три раза в день, сосать его друзьям, сосать член всем, потому что за четыреста долларов можно члены отсосать. Креативность и чувство стиля, тобто е, дуже креативно відсмоктувати. Організованість, е, висока скорость роботи. Потрібно дуже швидко сосати. Умови роботи. Своевременная выплата заработной платы два раза в месяц. График работы с девяти до восемнадцати, пятидневная рабочая неделя. Интересный дружный коллектив. Офис в центре города возле метро. А, обов'язки. Розробка. <laughs> Мені подобається, як вони міксують. Типу, це суржик, це сучасний суржик. Обов'язки. Разработка логотипов, фирменного стиля, сувенирной продукции, а также верстки буклетов, журналов, дизайн полиграфической продукции, интернет-баннеров, рекламной продукции для интернет-рассылок и социальных сетей, редизайн, усовершенствование. Та це ж вже, блядь, було. Слідкуйте, будь ласка, що ви пишете. Так не можна з людьми поступати. Тому що жопа горить. Умение работы с видеороликами приветствуется. По итогам собеседования будет предложено тестовое задание. Звонить и писать в Telegram или Viber. WhatsApp. Мене дійсно лякає ось ця штука, я не знаю, це Work точка U A, типу, зробив щось додатково чи що. Тут написано: зараз ще вакансію переглядаю шість шукачів. Відгукніться на вакансію, щоб бути серед перших. Це хто такий, ну, хто хоче бути першим? Будь ласка. Зараз. Думаю, як правильно сказати. Вмійте трошки свої кордони тримати. Да? Ну, якщо вам кажуть, що тобі потрібно створювати відосики, логотипи, фірменний стиль, потрібно створювати буклети, якусь печатну продукцію, монтувати відео, писати там сценарії, щось нарізати, створювати банерки графічні, емейл-пошту, лендосики малювати. Коротше, коли на вас ось так натягають, типу, все підряд, люди просто навіть, можливо, самі не розуміють, що вони роблять, що це неадекватно, типу, так не, так не буває. Будь ласка, цінуйте себе та розумійте, яка зона відповідальності є у вас, і бийтеся, типу, за неї, да? Але адекватно, я не маю на увазі прям, типу, драку якусь там влаштовувати. Просто, ну, почніть цінувати себе. І ось такі люди, які оформлюють такі вакансії, вони також почнуть якось догадуватися про те, що, бляха, щось йде не так. Тому що проблеми ринку створюються ось саме таким, типу, м'ясом, да, Всього, що коїться. Це просто хаос, типу. Тому що люди не знають, як правильно повинно бути, що таке дизайн, що таке графічний дизайн, що таке окремо веб-дизайн, що таке інтерфейси, що таке окрема людина, яка, типу, малює банери. Тому що від того, що кожен буде сидіти на своєму місці, всім буде гарно, всі будуть в плюсі. Да? Тому що процеси працюють, люди не втомлюються, вони не зайобуються, вони хочуть далі рухатися, вони хочуть розвиватися. А коли це просто ось якесь рабовладіння, я не знаю, це, це повне п***. Ну, типу, воно вбиває ринок. І мені не хочеться таке бачити. Це була остання вакансія. Приходьте ще, побачимось з вами.